Каструльки, привіт. Свідомі люди, кріпіться, бо пизда більше приближається. <clears throat> Ну і так я свою думку не доказав. До часом повномасштабки, щоб відновити нам кількість людей, <clears throat> ну, населення, хоча б більш-менш, щоб було 35, 40, 45. <clears throat> Це я це загнув 45. Менше з тим. Мені кажуть, 35-40 було аж до повномасштабки, зараз 25 коби було. Ну, що я веду? Треба мінімум 5 дітей, щоб було в сім'ї. Мінімум. А так то треба від 6 до 10 дітей. 8. Хто зараз одну, дві дитини, то піздець, 3, 3 то вже багатодітний нахер. І <clears throat> дивився новини, цей долбойобчик наш потужний зе, хер піду, що каже, блядь. Ну, нам треба дипломатичні ці, во, а на початку війни не міг, блядь, сука, дипломатичні. Треба іменно, блядь, 3 роки вже, під кінець скоро буде лише пару місяців, і в лютому буде 20, рівно 3 роки. Ти не міг на початку, тобі зразу предлагали дипломатично, блядь, сам, щоб люди, блядь, не постраждали. Ля та поля, блядь, щоб сісти, все урегулювати, щоб було, ті всі частини були в складі України, блядь. Щоб про Донбас забути, щоб людей скільки, блядь, не вмирало, ні воєнних, нічого, блядь. Ну, похую. Він, блядь, 150 лярдів нахрен в Європі, Америки получив, ну, більше, звичайно, що кешем, готівкою там і машинами, техніками, блядь. Ну і що? Ну і що? Ви не замітили, що одна фішка, блядь? Так кричали, ракети пускали, а тепер щось сидять, блін, щось вже ракети не пускають на рашку. Бояться все-таки, блядь, ответки. Пустим 10-12 аткамсів, а прилетить 90 ракет і 120 дронів. То що ж за дохуя. Розумієте? І падають далі люди простим на голову. Звичайно, що не енергосистему, по трансформаторах хуярять. І дивлюсь ще на остаток про зе великого, зе потужного. <clears throat> Щось там відео показує, як він там Франція, як він там з Трампом-пампом зустрічався, блядь, і тому подібне. І вони пишуть, найкращі, потужні люди добрі, особливо жіночки. У нас рівноправ'я, держава робить для вас. В першому читанні прийняли, що жінки всі зобов'язані, блядь, вчитися ставати на облік. Уже в першому читанні є. Все, путь для вас відкритий. Ви думаєте, що будуть 18-20 років пацанів брати, вас брати не будуть? А хто буде, блядь, у лікарнях їх там помагати, судна відносити, хто буде, блядь, їсти варити, і хто буде, блядь, мозги їбати? Ви ж таки всі потужні, у нас жінок тепер є в армії буде, треба зрівняти, щоб не було 30%, щоб було 50 на 50, навіть більше було, щоб більше жінок, бо хлопів вже, блядь, повибивали нахуй.
Ви ж наш цього хотіли, ви ж цього, блядь, на каструлях скакали за печеньки на Майдані. Бачили в Грузії, як я говорю прикол, блядь, про Грузію, про нас, блядь. Ну, тільки схочуть, блядь, до Росії, зразу Майдан. Так само Грузія сказала, що, блядь, забила на Європу, зразу Майдан, зразу печеньки, блядь, молодь і вся хуйня. І ялинка така сама, як у нас була, блядь, подерта, блядь, фотографії є 14 теперішнього року в Грузії, блядь. Вам не здається, це сценарій? Щось то, блядь, дебільчики нахуй наші продаються, блядь. Доспівалася на Майдані, особливо під час незалежності, Путін ля-ля-ля хуйло. От хуйло, блядь, своє робить, блядь. Ну, всі знають, що він хуйло. Всі, ну, і з ним бізнеса ведуть, ну, він хуйло, ну і що з того? Ну, всі знають, що хуйло, але, блядь, газ в нього купляють, нафту купляють.